Слів страшних тут наговорено, ніхто не говорив про головне. Я, може, божевільним тут здаюся, ми з вами люди різного коша. Ця дівчина не просто так Маруся. Це голос наш, це пісня, це душа. Коли в похід виходила Батава, її піснями плакала Полтава. Що нам було потрібно на війні? Шаблі, знамена і її пісні. Звитяги наші, муки і руїни безсмертні будуть у її словах. Вона ж була як голос України, що клекотів у наших корогвах. А ви тепер шукаєте їй кару, вона ж стоїть німа от самоти. Людей такого рідкісного дару хоч трохи, люди, треба берегти. Важкий закон, і я його не зрушу. До цього болю що я ще додам? Вона піснями виспівала душу, вона пісні ці залишає нам. Ще тільки вирок і скінчиться справа, і славний рід скінчиться, чураї. А як тоді співатиме Полтава? Чи сльози не душитимуть її?
Пройшло життя, не варт було і труду, лише образи наберешся вщерть. Останні дні вже якось перебуду, та вже й кінець переночує в смерть. Три дні дали на розмисли мені, а нащо вже тим смертникам три дні? А втім, яка мені вже різниця? Я теж убивця! Я убила Гриця! Прокинулась, ніяк не розберуся. Чого я тут? Хто вбивця? Хто Маруся? Навпомацки з підлоги піднялася, не розчесавши коси, заплелася. Все так, як є, приречена. Одна стіна, стіна і грати, і стіна. Далекий гомін сповнив.
В'язницю, десь вітер гонить куряву руду. Це вперше, Грицю, це уперше, Грицю, що я тебе в похід не проведу. О, Господи, його вже ж поховали, йому вже всі зозулі відспівали. Я сплутала у п'ятницю, тоді, коли я ще стояла на суді. Його везли, мене вели, якась труна, якісь воли, і я не знала, хто, куди. А може, я і справді вже причинна. Помер мій Гриць з відкритими очима. Тож він мене і мертвий виглядав, і от страждавши, знов, мабуть, страждав, бо він лишив мене одну. Я йду, я скоро, я наздожену. Десь, може, там зустрінемося ми. Не буде рук, обнімемось крильми. Я завтра, сонце, буду умирати. Я перейшла вже смертницьку межу. Спасибі, сонце, ти пройшло крізь грати. Я лиш тобі всю правду розкажу. Не помста це була, не божевілля. Людина спроста ближнього не вб'є. Я не труїла. Те прокляте зілля він випив сам. Воно було моє. Я наварила м'яти, драголюбу не пособило. Наварила ще. Вже тільки день, що їм іти до шлюбу. Мене ж пече всередині, пече! А найстрашніше, що пече, як жога, перевертає душу від жалю. Невірного, брехливого, огидного. А я ж його люблю.
Тоді я двері відчинила в ніч. Він ще не встиг збагнути, в чому річ. Як я сказала, йди собі, іди. А він сказав, мені ж нема куди. Іди до неї, будеш між панами, а я за тебе, Грицю, не піду. Це ж цілий вік стоятиме між нами. А з чого, Грицю, пісню я складу? І він торкнувся шклянки білими вустами, повільно пив і випив, і погас. Ой, сонце, сонце, промінь твій останній! Оце і є вся правдонька про нас. Ведіть, карайте, вішайте злочинну! То я хоч там, хоч там уже спочину.
Спільний номер з історії українського народу підготували Дмитро Тельпіс, учень Арцизької школи номер чотири ліцей, та Тетяна Мінчева, учениця загальноосвітньої школи села Холмське. Запрошуємо на сцену вокальний ансамбль вчителів з Виноградівської школи.
Не выключайте их, вообще не трогайте.